Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати смачний український борщик. Для цього нам потрібно м'ясо. Так? Я буду варити борщик з м'ясом, але я, в мене м'ясо куряче. Ось, я вже кинула туди лавровий лист. Звичайно, найсмачніше це зі свинини, зі свинячих ребер. Картопельку ріжемо на такі кубики, на три частинки, ось так. І зараз будемо різати на такі ось кубики. Я додала солі і додала лавровий лист. І ще хто має горошок. Чорний перець горошковий я не маю, тому не додаю. І кидаю зараз картопельку. Ось картопелька нарізала на такі кусочки і кидаємо. Помішала. Також кидаю трошки моркви. Мені подобається отака ціла морква е, у борщі. Але потім я ще буду і терти також. Цю шуму збираємо, якщо навіть ще є. Е, ріжемо капусту на ось такі тонесенькі шматочки, так? Ось. Так, тоді ось це я розрізаю пополам, щоб не були такі великі шматки. Накришила капусту. І зараз будемо викидати до нашої картопельки. Я кидаю капусту швидше. Коли вже десь десять хвилин зварилася картопля, я кидаю капусту, тому що не люблю, коли вона виходить хрустка. Я люблю, щоб вона була зварена. І викидаю. Помішали нашу капусточку, картопельку. Борщик я люблю густуватий. Я рідкий не люблю. Цибульку я нарізала на тоненькі такі кубики. І зараз буду терти я моркву. Так, я зажарую цибульку, моркву терту. Я терла на маленькій терці, на тоненькій, не на грубій. І перець, червоний перець солодкий. Перцю я дала небагато, тому що хто як любить.
Ось воно все перетушиться. І викидаємо в нашу каструльку. Поки жариться наша зажарка, тремо бурячок. Я тру на грубій терці. Три маленьких буде достатньо. Так, викидаємо нашу зажарочку до нашої капусточки і м'яска. Наш натертий бурячок також викидаємо зараз до м, нашої каструльки, тому що у мене буряк вже варений. За п'ять-десять хвилин до готовності я кидаю буряк. Як я вже говорила, що люблю борщик густуватий. Ось і в мене получився густуватий. Коли кинули бурячок, зараз додаємо одну столову ложку яблучного оцту. Додаємо зараз оцет. І кидаємо квасольку. Квасолю промили, тому що вона в мене вже варена. І кидаємо до нашого борщику. Наш борщик вариться, смачненький. Ой. Додаємо трошки кропчику, подивіться на наш борщик. Я в тарілку ще кидаю собі петрушки свіжої. Ось, подивіться, яка смакота. І ще я попробувала, мені не досить солоне, тому я додаю, ще кидаю такі заправки. Чайну ложку ще тих заправок. Так, залишаємо на п'ять хвилин, нехай все смачно звариться, і виключаємо. Борщик у нас готовий зі сметаночкою і зеленью. Recomiendo a todos probar. Está riquísimo. Adiós.